Ракетах зараз чисто. А от безпілотники ще кружляють у небі. Один прямує в бік Київщини, ще по одному летять на Кременчук і Полтавщину. П'ять кружляють над Сумщиною і два над Харківщиною. Внаслідок ранкової атаки є влучання в об'єкти енергетики. Через це Укренерго запровадило по країні графіки екстрених вимкнень світла. У Харкові внаслідок прильотів по Салтівці троє постраждалих, двоє з яких у важкому стані, повідомив міський голова Ігор Терехов. Рятувальники знайшли усіх мешканців криворізького будинку, зруйнованого ворожою ракетою. Останнього з-під завалів дістали жінку у важкому стані, проте у свідомості. Вона пробула під плитами чотири години. Загалом, за даними рятувальників, поранені п'ятнадцятеро людей. Внаслідок атаки загинув чоловік. Сусіди кажуть, він працював на шахті. Також відомо, що його син вцілів і самотужки зміг вибратися із вщент розтрощеної квартири.
Я сина його бачила, син як дивом врятувався. Він з, з під'їзду через вікно, бо двері заблоковані на першому. Побачила сина, спитала, я за бабусю спитала, я більше переживала, думала, бабуся. А він каже, батька немає.
По багатоповерхівці у Кривому Розі росіяни вдарили балістичною ракетою. Вщент зруйновані кілька квартир. Вони буквально склалися одна на одну. І хоч мешканців будинку знайшли, розбір завалів триває, адже під уламками можуть залишатися відвідувачі рибного магазину, який був на першому поверсі. Сполучені Штати передали Україні мільярд доларів від доходів російських заморожених активів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Це перший транш із запланованих двадцяти мільярдів кредиту, які Штати пообіцяли надати за рахунок знерухомлених росактивів. Гроші надійдуть до спецфонду Світового банку, а вже звідти їх направлять на відновлення України. Латвія передала Україні понад шістсот автівок, конфіскованих у п'яних водіїв. Їхня загальна вартість становить понад два мільйони євро, зазначають у Латвійській службі держдоходів. Сейм країни ще в лютому минулого року ухвалив закон, який дозволяє їм передавати Україні автомобілі, що потрапили до власності Латвії. До цього списку входить також транспорт, конфіскований у водіїв, які сіли за кермо на підпитку. Уряд спростив закупівлю для фронту безпілотників і засобів радіоелектронної боротьби українського виробництва. Командири військових частин можуть закуповувати техніку тактичного рівня без зайвих бюрократичних узгоджень із Генштабом. Таким чином, українську техніку військові зможуть отримати швидше, а виробництво вітчизняних Б П Л А та ребів вийде на постійну основу, зазначив міністр оборони.
Це рішення забезпечує не лише оперативність у постачанні необхідних технологій на фронт, а й підтримує українських виробників, надаючи їм можливість стабільного розвитку та вдосконалення продукції. Рустем Умєров, міністр оборони України.
Багатодітні батьки зараз не можуть отримати відсрочку від служби в армії через нещодавню хакерську атаку ворога на державні системи України. Оформлювати їх почнуть після того, як Мін'юст відкриє свої реєстри. Про це в ефірі нацмарафону розповіла заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Обіцяють у відомстві відновити найближчим часом і оформлення відстрочок для студентів-аспірантів. Люди з інвалідністю цього можуть вже не робити.
Ми е, а, працюємо в штатному режимі, і армія плюс, і резерв плюс е, працювали без збоїв. Е, е, реєстри системи Міністерства оборони не постраждали. Е, незважаючи на те, що ворог е, регулярно атакує наші системи, це більше тридцяти тисяч атак за рік, це дуже, дуже такий, знаєте, серйозний бойовий темп для нас, але ми витримуємо ці, ці атаки.
Росіяни продовжують влаштовувати підпали у своїй столиці. У центрі Москви пенсіонер закидав поліцейське авто коктейлями Молотова. За даними пропагандистських ЗМІ, він нібито мав підпалити відділок на Арбаті, але в останній момент передумав. Тепер його судитимуть за тероризм. Пенсіонеру загрожує пожиттєве ув'язнення. До цього випадку в Москві росіяни підривали піротехніку, вибухівку в торговельних центрах і навіть на пошті. У регіони передадуть вісім нових авторефрижераторів для транспортування вакцин. Спеціальні автофургони створені для перевезення медпрепаратів на великій відстані в умовах холодного ланцюга. Передали такі холодильники на колесах представництво ЮНІСЕФ у співпраці із Міністерством охорони здоров'я. Авторефрижератори потрібні регіонам, які через географічну протяжність потребують додаткових зусиль для більш швидкої доставки вакцин від національного складу до лікарень чи пунктів щеплення.
З середини пандемії ковід дев'ятнадцять ми поставили для себе мету створити в Україні європейську модель холодового ланцюга. З початку нашої реформи вже понад сто автомобілів є в Центрі контролю профілактики хвороб.
Імунізація важлива для захисту здоров'я дітей та їхнього майбутнього, особливо в умовах війни. Ці автомобілі гарантують ефективність холодового ланцюга. Це суттєва складова гуманітарного реагування ЮНІСЕФ в Україні.